Вітаємо вас, свідомі! Мене звати Дар'я.
Я Ксенія.
У нашому подкасті «Свідомих» ми поговоримо про явища, до яких варто бути свідомими. Перше хочеться сказати, тут ми порушимо нагальні проблеми сьогодення, а саме явище війни як такого, що потребує пояснення. Чому усе це із нами трапилося і досі відбувається, питання то занадто філософське, а радше поговоримо, як упоратися із прямими та непрямими її наслідками. Але не самі. Ксенія, вітаю вас. Розкажіть трохи про себе, про свій теперішній досвід.
Ну, я зараз навчаюся у Варшаві, хоча сама я з Бердянську. Ну, і те, що я пережила під час окупації, виїзд з Бердянську і з країни, дуже вплинуло на моє зацікавлення психологією як таковою, <clears throat> а також психотравматологією, новітніми методами лікування травм. Я розумію, що це просто може допомогти мільйонам людей, і у тому числі українцям. Воно допомагає ефективно функціонувати і пережити той гіркий досвід, який колись був. Це те, що нам потрібно.
Так, звісно, тут не можна не погодитись. Як і тепер, так і у майбутньому наше суспільство цього гостро потребуватиме. Тож, які б ви, як психолог, виділили найпомітніші проблеми суспільства за оцей час, час вторгнення?
Для мене таким найбільш важким і тим, що я терпіти не можу, є байдужість, ігнорування, замовчування, замикання очей, нереагування, замітання під килим якихось проблем і недоліків у суспільстві. І дуже сумно, що є аж такий великий арсенал цих синонімів. Це може вказувати на те, що це реально є проблемою. Також одним з таких важких недоліків є те, що люди не хочуть брати відповідальність за те, що вони роблять. І ми це також бачимо у реальному житті, всюди. Ну, дуже часто це також є таке якесь комбо, коли люди і є байдужими, і не хочуть відповідати за те, що вони зробили. І Просто людина, не знаю, думає, що навіщо мені реагувати, якщо хтось інший може з цим щось зробити, і, мабуть, краще не втручатися. Це такі найгірші проблеми.
Так. Ось приклад далекий, звісно, від самої війни, але ось такий. Сталася пожежа, і місто знаходиться далеко від лінії фронту, але, знову ж таки, хтось гасить і забирає звідти дитину, а хтось усе оце документально, точненько знімає на відео.
Також треба пам'ятати про те, що дуже багато людей просто нічого не роблять. <laughs> І вони просто спостерігають мовчки, і все. І цю проблему можна дуже наглядно побачити у проблемі вагонетки, коли це така етично-психологічна дилема про те, що ми маємо перед собою кнопку, яка контролює напрямок руху цієї вагонетки, і вона їде сама з себе прямо, але може звернути направо. І ми бачимо, що якщо вона поїде прямо, то там стоять п'ятеро людей, які там знерухомлені, вони не можуть звідти втекти, і вони просто там стоять. А справа ми маємо одну людину. І ми маємо обрати, чи ми готові ризикувати 5 життів і нічого не робити, або просто пожертвувати життям однієї людини, щоб ці п'ятеро вціліли. І ця дилема, вона, по суті, не має жодної <laughs> правильної відповіді, хоча у різних культурах є дуже різні узасаднення того, чому і як можна, що можна зробити. Але це так само у реальному житті, що більшість каже, що вони б звернули цю вагонетку, що вони б заризикували життям однієї людини, щоб врятувати п'ятеро. І один науковець у 2017 році, Майкл Стівенс, пробував провести такий експеримент уживу. Людей тоді заводили до такого центру дистанційного керування колією, їм показували нібито правдиві онлайн-відео з камер на колії, де ведеться будівництво, а також те, як можна керувати напрямком цього потяга. І коли їх залишали просто попильнувати за цими приладами, то на колію виходили якісь будівельники, і був такий сигнал, що наближається потяг. І тоді люди мали якось зареагувати. Або ця вагонетка їде прямо і вбиває п'ятеро цих людей, або вона звертає і вбиває одну людину.
І більшість людей просто застигала. Вони просто не наважувались щось зробити, тільки деякі вирішувалися повернути рух цього потяга. І, ну, етичність цього експерименту, вона, звісно, під питанням, бо це не дуже безпечно для людини, яка приймає у такому дослідженні участь, бо це може провокувати у неї якісь травми потім, або просто це дуже великий стрес, бо вони справді думали, що вони зараз або врятують цих людей, або не врятують. Проте це дуже ясно показало нам те, що дійсно така проблема є, і люди або просто не реагують, або не хочуть брати на себе відповідальність за цю вагонетку, за цю кнопку. Тому це теж дуже велика проблема.
От ми з тобою проговорили про те, що люди все-таки йдуть за натовпом, слідують своїм, якщо можна так виразитися, стадним інстинктам і не діють відповідно до ситуації. Ну, як би цього хотілося, дивлячись збоку. Чи може це виникати з того, що якось фізіологічно, аби убезпечити себе, людина наслідує поведінку інших людей, особливо якщо говоримо про такі небезпечні ситуації?
Так, саме у небезпечних ситуаціях ми діємо більше, як ти сказала, як стадо, бо це є те, що нас колись врятувало. Коли ми були якимись неандертальцями і ми були однією групою, то людина, яка була в групі, вона більш вірогідно могла вижити, ніж людина, яка була сама. Бо коли ми є в групі, ми бачимо, що хтось побачив небезпеку перший, хтось зареагував на це, і ми реагуємо згідно з реакцією цієї людини. Ми бачимо, що вона налякана, і тому ми теж лякаємося, бо, можливо, якась небезпека може бути, хоч ми можемо її не бачити. Це рятувало життя цих неандертальців. Це пов'язано саме з ефектом наслідування, ефектом моди. Тобто, коли ми є якоюсь групою, а суспільство і людство є групою, ми дуже соціальні істоти, і щоб ми відчували себе краще разом, щоб ми були більш близькі один з одним, щоб ми були більш такі споріднені як група, ми мусимо бути дуже-дуже спрацьованими з нашими реакціями. І якщо хтось щось робить в певний спосіб, то ми намагаємося відтворити це, бо ми є частиною цієї групи. І якщо ця людина так робить, то, напевно, і ми маємо так робити, щоб відчувати цю згуртованість. Це, наприклад, можна побачити навіть у військових, вони вдягають уніформу. Ну, вона є потрібною також для маскування, але те, що всі військові у такому самому камуфляжі, це якраз працює на тому рівні, що ми відчуваємо, що ми група, в нас є якісь наші норми, моралі, у нас є щось таке, що нас поєднує, і ми себе поводимо в більш-менш подібний спосіб. Тому, коли є стресова ситуація, і ми розуміємо, що ми в такій групі людей, нас там десятеро людей, і хтось побачив щось, але у випадку якоїсь небезпеки, яка буде недооцінена тією першою людиною, яка її побачить, або ж буде переоціненою, то ми будемо і так реагувати на це згідно з тим, як реагує ця людина. І на прикладі однієї трагедії, що сталося у Сеулі у 2022 році, під час святкування Хеллоуіну одна людина, був дуже великий натовп людей, і одна людина побачила щось там, було занадто тісно, вона почала бігти, і інші подумали, що щось трапилося, почали бігти, і через те, що вони занадто хаотично бігли, було занадто мало місця, вони просто постискалися настільки, що там загинуло дуже багато людей. І саме у таких ситуаціях ось цей фактор того, що ми наслідуємо реакції, може призводити до того, що буде тільки гірше. Проте, якщо ми дивимося еволюційно, то без такої навички мімікрії, як можна сказати, тобто уподібнення, спроби уподібнення до інших, ми б не змогли просто еволюційно вижити.
Слухай, а хто ця людина, кого ми наслідуємо? Це хтось старший за нас або фізично дужчий? Або за якими критеріями ми підсвідомо обираємо, кого наслідувати у таких, здавалося б, ну дуже неординарних, незвичайних ситуаціях, м'яко кажучи.
Це дуже-дуже індивідуальна справа, але у ситуації небезпеки ми б наслідували кожного. Бо, по суті, якщо ми відчуваємо, що це людина з нашої групи, тобто, не знаю, якийсь українець собі йде там, ту-ту-ту, йде, йде, і що сталося, він побіг. То ми починаємо йому вірити і біжимо теж. Не знаю чого, але ми просто біжимо. Але якщо, наприклад, це буде якась інша людина, не знаю, якийсь американець, який йде по Києву, і він ні з того, ні з сього почне бігти, ми трохи довше будемо обдумувати те, чи нам треба за ним бігти, чи щось сталося, ми обернемося, подивимося. Це не про те, що, не знаю, в нас є якісь стереотипи чи щось подібне, тільки про те, що ми більше довіряємо учасникам нашої групи, нашого суспільства, нашої категорії якоїсь.
І навіть якщо б ми не знали, що це людина саме не з нашої групи, навіть тоді так було б.
Якщо б ми не знали, що ця людина є не з нашої групи, то ми б і так реагували, скоріш за все. Бо, по суті, коли йдеться про те, що ось ця життя або смерть, то ми завжди будемо обирати трохи більше відреагувати, ніж не відреагувати. Тому що, еволюційно виходить так, що краще щось зробити і битися, ніж якось, не знаю, просто в ступорі замерти і не реагувати. Тому це теж дуже важливо. Але взагалі, якщо теж казати про те, кого ми будемо намагатися повторювати, то найбільш вірогідно, якщо людина буде схожа на нас, я не знаю, візуально, чи якоюсь своєю поведінкою, одягом, чим завгодно, вона буде чимось схожа на нас, або просто належить до нашої групи, ми більш вірогідно будемо швидше реагувати так, як вона. Тому що люди емпатичні, вони відчувають один одного, вони дуже соціальні, і вони потребують ось цієї кооперативності. <laughs> Так.
Отже, природа свідомості людини як така, як біологічного виду. Що це взагалі таке? Що воно може означати більш з її психологічного боку? Ну, що одразу спадає на думку, то це одне із того, що відрізняє людину від тварини. То що можна сказати більш детальніше?
Свідомістю ще цікавилися давно, давно грецькі філософи. Рене Декарт у своїй концепції психіки казав, що свідомість є інформацією, яку ми безпосередньо відчуваємо, і це має сенс. Щодо того, чи тварини мають свідомість, це дуже добре вивчав Вільгельм Вундт, і він ствердив, що тварини мають корінну свідомість, і що деякі тварини, наприклад, шимпанзе чи обіз'яни, <laughs> іншими словами, можуть мати свідомість подібну до людської, що вони є більш свідомі того, ким вони є, або того, що відбувається. Натомість таким дослідженням людської свідомості займалися Вільгельм Вундт і Вільям Джеймс. Вони шукали цю свідомість і намагалися у своїх експериментах за допомогою якихось об'єктивних умов у лабораторії задіяти органи чуття якимось подразником і просили досліджуваних описувати їх дізнання і одночасно дивилися на їх фізіологічні показники, наприклад, час реакції на якийсь подразник. І цей час реакції якраз може бути схований цей час обмислювання подразника, тобто його якби усвідомлення. Потім через порівняння цих показників і того, що казали люди, він намагався дійти до якоїсь правди, до того, з чого складається свідомість. Натомість Джеймс слухав опис процесу мислення своїх піддослідних і помітив, що думки людей часом бувають швидкоплинні, і це могло вказувати на їх несвідомість. Зараз ми кажемо, що свідомість є психічним станом, у якому людина усвідомлює свої внутрішні і зовнішні подразники, ті, які на неї впливають. І, на прикладі, коли якийсь подразник, доторк своєї руки впливає на наші рецептори, то інформація про його характер імпульсом проходить через нерви до тім'яної частки нашого мозку, де вона обробляється, а потім вже активується лобова частка мозку, яка відповідає за короткочасну робочу пам'ять. Ми запам'ятовуємо цю інформацію про подразник і вже тільки потім осмислюємо, що це було, і усвідомлюємо.
Зараз ми почули про людську свідомість щодо подій та механізми реагування у стресових ситуаціях. І далі будемо більш детально говорити про вплив війни на наше суспільство. Дякую, що були з нами.